У Прилуках зареєстровано дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб. Найбільше українців із Сумщини. Люди тікають від війни у рідних містах і селах та знаходять прихисток у Прилуцькій громаді. Анна Маркович, спеціалістка управління соціального захисту населення міської ради, розповідає про актуальні зміни у законодавстві, котрі стосуються переселенців. Інформацією ділилася у ході засідання ради з питань В П О.
Постановою триста сімдесят шість від квітня дві тисячі двадцять п'ятого року були внесені зміни до порядку оформлення і видачі довідки внутрішньо переміщених осіб. Так і з квітня місяця через Дію особи мають право собі оформити довідку внутрішньо переміщеної особи, повідомити про зміну місця проживання, повідомити про постійне місце проживання за кордоном, повідомити про добровільне повернення до свого місця проживання і реєстрації. Також з'явилася можливість для оформлення довідки внутрішньо переміщеним особам, які е, були змушені виїхати до іншої громади на лікування більше як п'ятнадцять днів. А вже після завершення лікування особі надається шістдесят днів для того, щоб стати на облік як внутрішньо переміщена особа за тим місцем проживання або перебування.
Нововведення стосуються і військовослужбовців, котрі мають право на встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи. Анна Маркович говорить, законом регулюється єдиний підхід.
Якщо раніше щодо військовослужбовців не було чітко визначеної норми, то відтепер на отримання довідки мають право військовослужбовці, які мають зареєстроване або задеклароване місце проживання на територіях, де ведуться бойові дії, або території, які включені до списку, який затверджений Мінрозвитку, а також в яких є зруйноване житло. Але це не стосується тих військовослужбовців, які проходять службу за призовом або за призовом осіб із офіцерського складу.
З липня почне діяти нове положення до постанови. Як каже спеціалістка, відтепер верифікацію мають проходити всі зареєстровані переселенці.
Перевірку будуть підпадати внутрішньо переміщені особи не лише ті, які отримують виплати, але й ті, які просто перебувають на обліку як внутрішньо переміщені особи. А саме буде перевірятися їхнє перебування за кордоном, так якщо особа перебуває за кордоном більше ніж дев'яносто днів поспіль без поважних на то причин, які будуть підтверджені документально, то її довідочка внутрішньо переміщеної особи, вона відкликається. Але при поверненні в Україну особа має право знову собі оформити статус внутрішньо переміщеної особи, звернувшись з відповідною заявою до ЦНАПу, до органу соцзахисту або через Дію.
В Україні запрацював і експериментальний проєкт. Надаватимуть субсидії В П О. Допомогу від держави можна оформити у одному з підрозділів пенсійного фонду.
Для В П О це субсидії на оплату найму житла, а для наймодавців це компенсація Це компенсація податку на доходи фізичних осіб та єдиного податку та військового збору.
Однак під час оформлення субсидії варто врахувати, що фінансування за програмою «Прихисток» припинять.
Із чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року органи соціального захисту припиняють нарахування виплати на проживання, це відповідно дві тисячі і три тисячі, якщо особа отримує субсидію на найм житла. Але після припинення отримання субсидії особа має право поновити виплату на проживання. Так, на поновлення цієї виплати відбувається після того, як особа напише заяву до органу соціального захисту відповідно форми п'ять даного порядку триста тридцять два або ж через ЦНАП. Також виплата допомоги поновлюється лише в межах того шестимісячного періоду, як коли її допомога була призначена.
Змінилися і правила призначення виплат на проживання. Анна Маркович розповідає, у якому випадку таку допомогу не продовжуватимуть.
Це стосується тих осіб, які були за кордоном довше тридцяти календарних днів і при цьому не мають документального підтвердження, це або відрядження, або лікування, або навчання. Внутрішньо переміщені особи також, які купили житло, житло, будинок, квартиру або ділянку, вартість якого перевищує сто тисяч гривень. Також особи, у яких є житло площею понад тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метрів на особу. От саме тут, при невірному тлумаченні цих пунктів, на жаль, при перевірці внутрішньо переміщених осіб і виникає переплата, яку потім і доводиться повертати до бюджету.
До прикладу, внутрішньо переміщений українець придбав житло. Його вартість не перевищує ста тисяч гривень, але площа у декілька разів більша за встановлені норми. У такому випадку виплата допомоги не передбачена, каже спеціалістка.
Я дуже прошу і звертаюся до внутрішньо переміщених осіб. Якщо е, ви вирішуєте здійснити покупку житла, квартири або ділянки, будь ласка, зверніться до органів соціального захисту за консультацією і роз'ясненням і уточненням, щоб у випадку не було ніяких переплат і непорозумінь.